Добрий день, дівчата! Ви на моєму каналі про в'язання і мене звуть Лариса. Сьогодні я продовжую брати участь у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Чесно кажучи, я в цьому місяці хотіла зійти з дистанції і не робити звіт, бо, як я і казала вже, що я знаходжусь на окупованій території і дуже важко тут знаходитись. Буває, що цілими тижнями нема настрою, нічого не хочеться робити. Але ж в останню мить, навіть вже на початку місяця липня, я все ж таки вирішила, що я зроблю цей звіт. В червні місяці я зв'язала всього одну пару шкарпеток. Це отакі сонячні яскраві шкарпетки. Я віднесла їх до пори року, до літньої пори року, бо вони дійсно по кольором нагадують нам сонечко, соняшники та пшеничні поля. Ще я віднесла ці шкарпетки до категорії «Новий для мене візерунок». Я в'язала спочатку ці шкарпетки регулярною резиночкою 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна петля, а потім ще перейшла на малюнок, на візерунок і в'язала перший ряд, чергувала лицьову виворітну петлю, лицьову виворітну, а в другому рядку в'язала всі петлі лицьовими. Далі я перейшла на п'яточку, яку в'язала укріпленою, і французькою я її зв'язала, або ще їх називають п'ятка з сердечком. Потім стопу шкарпетки я продовжувала в'язати лицьовими петлями, а поверху шкарпетки продовжувала в'язати візерунок. І закінчила я шкарпетку стрічковим миском і закрила петлі голочкою. Вага цих шкарпеток 58 грамів. Використовувала я спиці номер 2,75, бо в'язала я не шкарпетковою пряжею, а в'язала використовувала пряжу Alize Lana Gold Fine. Тут 390 метрів на 100 грам, вона трошки товстіша, ніж шкарпеткова пряжа. І ще я додавала, трошечки в мене було мохеру, Дуже мало, але все ж таки я взяла і додала, і додавала я її від різиночки, і отут десь закінчилась вона у мене на цій шкарпетці. І так само я в'язала від різиночки, і от трошки видно навіть відрізняється. Тут світло-жовте, тут трошечки темніше, де махер я використовувала. Але ж то нічого, тож для себе я в'язала. Звісно, що в цих шкарпетках не походиш кожен день, бо вони дуже швидко протруться, бо тут нема поліаміду, в складі цієї пряжі. Але взимку біля телевізора можна посидіти, пов'язати та погріти ніжки такими теплими шкарпеточками. На цьому я буду закінчувати свій звіт. Сподіваюся, що натхнення в мене все ж таки буде і що я все ж таки продовжу участь у інших місяцях і нав'яжу ще багато гарненьких шкарпеточок. А всім я бажаю миру, спокою і щоб скоріше закінчилась ця війна.